Країни, через які проходять найбільші потоки мігрантів, починають готуватися до зими. Попри наближення холодів, кількість тих, хто наважується на складну подорож до Європи, не зменшується. Напередодні на саміті європейських країн, які найбільше зачепила проблема мігрантів, було домовлено створити 100 тисяч додаткових місць у центрах для прийому біженців. Однак тут, у Словенії, щось робити потрібно просто зараз. ООН попереджає, що у разі настання холодів уникнути трагедій буде майже неможливо.
Enkrat ni tega videti, imamo pa tudi veliko zimskih oblačil in dajemo, odeje ogromno, se zavijajo, če potrebujejo.
Ми можемо запропонувати ситуативні рішення проблеми, говорить співробітниця Червоного Хреста. У нас є багато зимового одягу, ковдри, ми роздаємо гарячий чай та їжу.
Topel čaj delimo tudi poleg ostale hrane, ne.
Отже, ми маємо рішення для короткотермінової перспективи.
Tako da, glejte, zaenkrat tega problema ni še.
Тим часом Хорватія однією з перших починає дбати про довготермінове розв'язання проблеми. Влада країни почала будувати стаціонарні притулки у таборі для мігрантів на кордоні з Боснією і Герцеговиною. Тут планують розмістити до 5 тисяч людей. Водночас, за інформацією хорватського уряду, від початку кризи кордон країни перетнули понад 250 тисяч мігрантів.